Північна Атлантика, 7 січня 2026 року. Крижана вода, штормовий вітер і величезний іржавий танкер під назвою Marinera. Це судно не просто купа металу, це символ найбільшої гри в кішки-мишки у сучасній історії. За кілька днів до цього екіпаж танкера, тікаючи від американської берегової охорони, просто в морі пензлями та фарбою намалював на борту російський прапор. Вони заявили: "Ми під захистом Кремля". І Кремль відповів. На перехоплення танкера вийшов російський підводний човен «Уфа» та бойові кораблі. Світ затамував подих. Невже почнеться пряме зіткнення? Але адміністрація Трампа не стала чекати. Спецпризначенці США висадилися на борт прямо під носом у російських підводників. Танкер захоплено, російський конвой розвернувся і пішов геть. Чому один старий танкер ледь не став причиною Третьої світової? Та тому, що цей корабель – частина тіньового флоту, який роками качав гроші в російський бюджет. Гроші, на які купували шахеди та іскандери. Сьогодні ми розберемося, як Європа, допомагаючи Україні, одночасно платила Росії мільярди, як працюють примарні кораблі і які козирі виклав на стіл Дональд Трамп, щоб нарешті прикрити цей кран. Додивіться до кінця, бо це стосується кишені кожного з нас. Давайте відверто, гроші не пахнуть, навіть якщо вони в крові. З 2014 року, після анексії Криму, Європа висловлювала глибоку стурбованість, але продовжувала купувати російський газ і нафту. Більше того, вони будували північні потоки, щоб сісти на цю голку ще міцніше. Після 2022 року ситуація стала просто абсурдною. Поки українці збирали по гривні на дрони, Європейський Союз за перші 2 роки повномасштабної війни виплатив Росії понад 210 мільярдів євро за енергоносії. Уявіть цифри. У 2024 році ЄС виділив Україні близько 19 мільярдів євро фінансової допомоги, а за російську нафту та газ у тому ж році віддав майже 22 мільярди. Виходить, що затишок у європейських квартирах оплачувався тими ж грошима, які потім перетворювалися на ракети над нашими містами. Це не теорія змови, це суха статистика. Європа намагалася побороти агресора, одночасно будучи його головним спонсором. Це як давати людині ліки, але при цьому продовжувати потроху викачувати з неї кров. Для нас з вами це означає лише одне: війна триватиме доти, доки в Росії є за що її вести. І Росія це розуміла. Примарний флот Кремля. Коли Захід нарешті ввів санкції та стелю цін на нафту, Москва не здалась. Вона створила те, що ми називаємо тіньовим флотом. Це понад 900 суден. Більшість із них – це старі танкери, яким місце на металобрухті. Їм по 20-25 років.
Вони не мають нормальної страховки, і вони часто змінюють назви та прапори. Сьогодні це Панама, а завтра це Габон, а післязавтра Маршалові острови. А як це працює в житті? Уявіть, що ви ведете бізнес, який заборонили. Ви купуєте стару копійку, знімаєте номери і возите товар полями вночі. Ці танкери вимикають трекери, щоб їх не бачили супутники. Вони зустрічаються посеред океану і перекачують нафту з одного судна на інше. Там російська нафта змішується з індійською чи турецькою, отримує новий документ і чистою їде на ринок. А хто ж допомагав? Дубай, Туреччина та Індія. Десятки підставних фірм одноденок, де власником є якийсь менеджер у солом'яному капелюсі на Карибах. Росія створила паралельну реальність, де санкції – це просто напис на папері. Але цей флот – це бомба уповільненої дії. Один такий старий танкер може розвалитися посеред моря і спричинити екологічну катастрофу. І ніхто не виплатить компенсації, бо Росія грала ва-банк, знаючи, що Захід боїться зупиняти ці судна силою. Донедавна. Інцидент з Marinera – переломний момент. Повернімося до танкера Marinera. Це була точка невороття. Це судно раніше називалося Белла-1. Воно було під санкціями США ще з 2024 року. А в грудні 2025-го воно намагалося прорватися до Венесуели, щоб забрати там нафту. Коли американці почали переслідування, то танкер зробив нечуване. Він офіційно оголосив себе російським державним майном прямо в нейтральних водах. Росія кинула на допомогу підводний човен. Це був прямий виклик Вашингтону. Спробуйте нас зачепити, і ми вистрілимо. Раніше Захід відступив би, але не цього разу. Штурм Марінери 7 січня показав, що епоха глибокої стурбованості закінчилася. Американці просто ігнорували присутність російської субмарини. Вони висадилися, взяли екіпаж під контроль і відтягнули танкер у свій порт. А що це дає нам? По-перше, Росія втратила статус недоторканого пірата. Якщо можна захопити один танкер під конвоєм, то можна зупинити весь флот. Це паралізує логістику. Страхові компанії тепер будуть тікати від російської нафти, як від чуми. Грошовий потік, який живить фронт, починає пересихати. Зараз у Вашингтоні на підписі лежить документ, який називають Законом про санкції проти Росії 2025. І це справжній фінансовий зашморг. Дональд Трамп діє не через дипломатію, а через грубу економічну силу. Його головний козир – це 500% мита. Логіка проста. Якщо Китай чи Індія купують російську нафту, то США ведуть гігантські податки на всі їхні товари.
Хочеш дешеву російську нафту? То отримай 500% мита на свої смартфони чи кросівки, які ти продаєш в Америку. Вибір для Китаю очевидний. Прибуток від торгівлі з США у десятки разів більший, ніж вигода від дешевих російських ресурсів. Другий козир – Drill Baby Drill. Трамп знімає всі обмеження на видобуток нафти в самих США. План – завалити світ американською нафтою і збити ціну до $40 за барель. При такій ціні російський видобуток стає збитковим. Їм буде дорожче дістати нафту з землі, ніж продати її. Це і є справжнє закінчення війни за 24 години. Просто вийняти у ворога з кишені гаманець. А знаєте, в чому різниця між тим, як працювали санкції раніше і як тепер? Раніше це було схоже на Європейський суд. Довгі процедури, апеляції, пошук компромісів. І Росія цим користувалася, знаходячи дірки в законах. Зараз підхід змінився на американський стиль Дикого Заходу. Є правило, ти його порушив, ти покараний. Без дискусій. Якщо банк у Туреччині прийняв гроші за нафту, цей банк відключать від долара. Крапка. Це не питання, хто кращий, це питання того, що правила гри нарешті стали жорсткими. І для України це найкраща новина за довгий час. Бо справедливість без сили – це просто слова, а сила, підкріплена грошима – це вже аргумент. Так що ж ми маємо у підсумку? Ми пройшли шлях від повної залежності світу від російської труби до моменту, коли російські танкери штурмують у відкритому океані. Так, ці роки були важкими. Ми платили життя за те, що хтось у Брюсселі чи Берліні не хотів переплачувати за газ. Але сьогодні ситуація інша. Ресурсний фундамент імперії тріщить. Це не означає, що завтра все закінчиться. Це означає, що контроль повертається до тих, хто готовий діяти рішуче. Росія більше не може купувати лояльність світу, бо ціна цієї лояльності стає надто високою. Головне для нас – розуміти, кожен такий захоплений танкер, кожен відсоток мита – це на один снаряд менше в наш бік. Це логіка, проти якої не попреш. Дякую, що додивилися до цього моменту. Тема нафти складна, але саме на ній тримається ця війна. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що Трампу вдасться обвалити ціни на нафту до $40? І як ви думаєте, чи витримається російська економіка? Ваші коментарі допомагають цьому відео пробивати алгоритми Ютубу, щоб більше людей бачили реальну картину. І підпишіться, щоб не пропустити наступний розбір. Бережіть себе! Почуємось!